Кавуни, дині, черешня, персики. Літній ринок в Іспанії в самому розпалі, але ціни залишаються стабільними. Я зараз на базарі поблизу містечка Торрев'єха в Гуардамарі. Ходімте, покажу ціни.
Дині по євро за штуку та кавуни по євро півтора за кілограм, але можна знайти й дешевше. Цього разу купила дуже солодкий кавун по 85 євроцентів за кіло. Всю черешню взимку сюди привозять з Латинської Америки, а зараз сезон місцевої ягоди у повному розпалі.
Візьмемо цю черешню, вона 4 євро, дуже велика і солодка.
Помідори, огірки та кабачки тут в ціні. У посушливій зоні потрібно багато води для поливання. А от на картоплю ціни майже ніколи не міняються. Люди з'їжджаються на ринок з усіх околиць, бо ціни приємніші, ніж в супермаркетах.
Тому що тут дешевше і краще.
Якість краще?
Да.
А що берете зазвичай?
Ну, практично то, що треба.
Фрукти?
Фрукти, овочі.
Багато персиків берете, я бачу?
Ні.
Ні?
Так, трошки. Тому що компот варимо.
Компот варите?
Ну да.
Я завжди купую багато інжирного персика та нектаринів у тих самих продавців з Мурсії.
Ці абрикоси дуже солодкі, але їх додому довести неможливо. Треба їсти ще в дорозі, поки в машині. Ще візьму буряк, коштує євро 20. Роблю буряковий квас влітку.
У літню спеку всі приїжджають на ринок раніше, щоб не смажитися під палючим сонцем. А вам подобається купувати на базарі чи зручніше у супермаркеті?